Ось так воно зараз виглядає. Машина не мита. Я її не підготавлював. Тут подкрилок трохи коцнутий. Ну, я це все зроблю. Це все я знімав, я зазору не виставляв. По крило підґрунтовував. І скло тут коцнуте. Дверка була міняна ось оця. Вона в оригіналі з Польщі приїхала. І крило оце було зацеплено. Ну, воно вже теж підґрунтовано, під покраску підготовлено. І поріг ось посюди ґрунтувався, робився. Ось посюди по петлю. Пороги ось такі. Зараз покажу. Тут є ржавчина, тут по порогах. Ну, воно все убереться. Тут теж брудне все, нічого не підготовлював. Такий салон. Нічого не протерте. Сідушки всі ціленькі, не прокурене, ручки не стерті, педалі не стерті, коврики цілі.
Так, зараз покажу далі під капотку.